Що сьогодні знову праця? Сьогодні корабельний район. Будемо приїжджати, допомагати, підтримувати і не залишати. Наша задача не залишити людей в найтяжчих місцях. Постійні зриви. Війна. Людей тут нема. Таке враження, що корабелка вимерла зимою. Холодно. Попадаються люди, час від часу більшість пенсіонери. Доброго ранку, дня.
Здравствуйте, здравствуйте.
Як справи?
О, холодно.
В хаті яка температура?
В хате, э, в хате ноль.
Ноль, да? А вода, світло, газ є?
Угу. Что, замотаемся во все и лежим.
А вода, світло, газ є?
Воды нет, вода вот тут дают, только в среду дают по две б- бутылки на это самое.
Ага.
Но мы пока по чуть-чуть так, но все равно не то. Но вы, выкарабкаемся, правильно? <laughs>
А води, газу нема, да?
Газу нема, ни воды нема, света нема, ничего нема. Вот это вот, видите, как мы ходим.
То так і спите, да?
А?
І спите так.
И так и сплю. Я под четырьмя одеялами сплю. И еще капюшон сверху надеваю. <laughs> Вот такая холодина. Но ничего, еще месяц остался, и мы переживем. Ну куда мы поедем, старики, куда мы будем? Нам...
А де ми знаходимося?
Я дома нахожусь.
Ні-ні, тут який це район Херсона?
О, Дорофеева восемь.
Ну, корабель, ще щось. Яка.
Корабельная.
Ага.
О, корабельная, да.
Поняв. Добренько, бережіть, біжіть, там хлібчик привезли.
Ну, кого?
Хліб, хліб.
Хлеб? А, спасибо.
Да. Ну так. Обстановка на острові. Живуть люди. О, бачите, свіженький прильот. Дяка Богу, він не зірвався, снаряд. Ще навіть земля суха, бачите, не замерзла. Дяка Богу, і людей зберегло десь тільки вікно, бачу, скільки тут випало. Отак сьогодні ми працюємо. Типу виходи. Острів, шукаємо людей, допомагаємо їм. Є люди. Є люди, деякі приходять на пункт, а, Більшість вдома, бо холодно, в хаті нульова температура. Пришуміло. Погнали.
Слава Богу, все живы, здоровы.
А скільки в хаті тепла?
Но вода замерзает.
І так, і, і так живете, да?
Ну да.
А греетесь чем?
Ну, нам дали обогреватели в школе.
Ну, электрические?
М, Нет, газовые. Газовые, да.
Газовые есть, да?
Мгм.
Ага.
Ну так, комнату обогреваем, спать можно. С дымом, конечно, с паром, но ничего.
Ага.
<laughs>
Ага.
Понятно. Дякуємо.
Мінус чотири у нас.
Мінус чотири, да?
Мінус чотири градуса в хаті, да. Зігріваємося так, бігаємо по хаті.
А в- так, укры, укры, укрываетесь на ночь спать в одежде, да?
П'ємо гарячий чай. Укриваємося п'ять одіял, один нос торчить, як дишимо свіжим повітрям.
Ну-ну-ну.
І то взагалі нема тут ні світла, ні опалення.
Ні, нема нічого, ні світла, ні опалення, ні, ні, ні газу, да, балон, газ як.
Вот это газ в баллончиках есть. И вот это нагреваете что-то, да, воду.
Що це, що це за район у нас?
Корабел, острів. Острів, так і виживаємо.
Отак, друзі. Отак живуть люди.
На все добре, да. Всім, всім привіт.
Так. Ну, але нам їздити сюди.
А як же, а як же? Ви несете Слово Боже, це добре, люди радіють, люди возростають в слові, от, стараються бути похожими, добрими, щирими, як наш Господь Ісус Христос.
Відчуваєте?
Слава Ісусу Христу!
Слава Богу. Отак, і оцю теж вона вже гріє, оця гріє, і ви її в другу руку запхайте, і так себе грійте.
А если я тут заховаю, мне жінки надо.
А ми вам дамо жінки, не переживайте. Ми зараз роздамо після служання, ми роздамо і жінки. Ви собі в рукавиці руки зігрієте трошки. Отак, острів. Вивозимо людей.
А можно через заправку лучше, бо там троллеи висят.
Бус. Да, життя вмерло. Але люди є. Живуть, мінус чотири в хаті, але живуть, люди не ламаються. Що, все прийде, все буде добре. Спасатель Петька лізе пташку доставати. Бідна запуталась. Зараз буде.
Сейчас печку будем распутывать.
Петька молодець. Давай, Петя! Основне, ноги йому не ламай, Петька. Акуратно його достань. Запутався, бідака, пташка запуталась. Хочемо спасти його, він жити хоче.
Я спускаюся.
Давай.